Немає готівки, немає корупції.
У нас буде страждати незахищений соціум.
Я не прихильник смертної кари, але
Мало.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас картковий переказ грошей?
Немає.
Немає. Тільки готівка.
Тільки готівка.
Карткового переказу у вас немає?
Ні, немає і не буде, я його і робити не буду. Тільки готівка.
У вас є картковий переказ чи тільки готівка?
Тільки, тільки, тільки через готівку.
Сьогодні ми хочемо попитати українців, що вони думають про новий громогласний законопроект «Слуги народу» про знищення готівки. Зараз ми це з'ясуємо. Будь ласка, підберіть синонім до слова «гроші». Гроші – це?
Саморозвиток.
Свобода.
Це заробіток, це достаток.
Мало.
Довіра, віра.
Подорожі і можливості.
Я скажу, що це свобода, але це і є, як сказати, прокляття.
А чи користуєтесь ви готівкою у побуті?
Готівкою, да.
Я особисто готівку.
Мене попросили готівка, мене просто не було. Тому готівка потрібна.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Так і так. Ну, користуюся, тому що транспорт готівковий.
А уявіть собі таку ситуацію. От готівка на ранок зникла назавжди, без попередження. Яка була б у вас реакція?
Ну, звичайно, негативно, тому що будь-яка готівка, будь-яка валюта, вона повинна підкріплюватися чимось.
Ну, я хочу, щоб була готівка. Я не уявляю життя, якщо не буде готівки.
Насправді не дуже гарно, напевно, тому що я зберігаю гроші конкретно в готівці, і це було б... Дуже погано. Якщо дуже культурно сказати, то да.
Готівка дуже важлива, вона підтримує економічний стан країни. І навіть в Європі, коли ви подорожуєте, нема такого, що ви заходите і усюди є е, такі термінали, де ви можете щось сплатити лише карткою. Тобто там готівка користується попитом більше, ніж е, такі онлайн-сплати і карткові сплати.
Як це так прибрати готівку? Що будуть робити пенсіонери, люди нашого возрасту? Коли в наше время не було цих мобілок, не було цих телефонів. І це дуже тяжко для нашого возрасту буде переходити на це все.
Що це, в принципі, на даний етап розвитку нашої країни, це апріорі неможливо.
Подив, мабуть. Подив.
А це створило б якісь незручності для вас?
Звичайно.
Так? А які
Звичайно.
Ви не змогли на ринку ж немає ніяких там терміналів, нічого.
Ну, насправді мені це не дуже подобається, тому що, ну, все-таки банк може накритися, <laughs> як не як, а готівка вона буде жити, грубо кажучи.
Чи чули ви таку новину, що був економічний з'їзд, де наш народний депутат Ростислав Шурма висловив такий сміливий концепт: немає готівки, немає хабарів. Чи ви погоджуєтесь з цим?
Мабуть, як і більшість наших українців, не можу висловитися адекватно. В першу чергу у нас буде страждати незахищений соціум.
Якщо не буде готівки, то не буде корупції. Чи ви погоджуєтесь з цим?
Ні, ну слухайте, ні, ні, ні. Корупція – це такі змії, що вони
пролізуть скрізь, в любу нирку, знайдуть спосіб, як красти.
Тобто хабарі ніяким чином не зникнуть, якщо зникне готівка?
Ні, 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 готівка не має ніякого відношення.
Всі будуть проводити кошти і казати, що це подарунок.
Я думаю, проблем у хабарників стане більше, але хабарництво, думаю, не зникне.
Ну, можливо, їх буде легше контролювати на хабарі, тому що можна буде перевіряти їхні картки, але все одно, хто захоче, той знайде можливість це зробити якось інакше.
Там, наприклад, створити фіктивну компанію, перевести на неї кошти, і типу оп, і компанія збанкрутувала, а куди ділись кошти?
А я думаю, що so-so, тому що немає готівки, немає корупції, завжди можна відкрити якусь ліву картку на якусь іншу людину і можна домовлятися, щоб туди скидували гроші.
Що б змогло поліпшити економічний стан в нашій країні?
Більш якийсь якісний контроль е, державних органів і всього іншого, тому що ну, е, є реєстр, там, де можна фіксувати там е, свої доходи, прибутки для держслужбовців, тобто, щоб це було аргументовано, наприклад, чому у нас депутатів там декілька віл, декілька машин і так далі. За які це кошти?
Смерть... Ну, я не прихильник смертної кари, але щоб ну, розуміло, що суворе покарання, а не якісь штрафи, що людина вкрала мільярди, а її через день відпускають під заставу, яку вона вже вкрала.
Що вони роблять, це вже не ла- не ла- налазить ні ніяку, ні на яку голову. Те, що вони творять, особливо під час війни.
Дуже відкрито. Да. А під час е, військового стану я вважаю, що це повинна бути, мабуть, і е, кара якась така.
До довічного ув'язнення.
Да, да.
Під час війни до довічного.
Да, да, да.
Яка це країна з ідеальною економікою?
Ну, давайте так говорити, це, напевно, країна майбутнього. Будемо сподіватися, що Україна досягне такого. Поки що це країна мрій. Ось так можна сказати. Не те, що зараз існує, на жаль. Ну, я думаю, це тимчасово.
Люди, які сплачують податки, вони одразу бачать, на які послуги і на який покращений сервіс спрямовані їх податки. Я вважаю це прямим шляхом просто не те, що в Європу, а в цивілізований світ.
А що нам зараз заважає прийти у цивілізований світ?
Це старі кадри, які звикли діяти по старому формату.
Це країна, яка більше виробляє, ніж вона споживає. Ми кажемо як про товари, так і про сервіси в цілому. Тобто я вважаю, що це якраз як показник успіху.
Нормальні податки, по-перше, нормальні, щоб люди могли працювати і чесно сплачувати податки і, і, і нормально розвивати свій бізнес.
Бути зацікавленими в тому, щоб сплатити податки.
Да, щоб люди самі
да. Щоб ми розуміли, що ми сплатили податки і ми щось маємо, і що держава нас захищає.